Ресурсний центр є соціальним проектом, що був розроблений неприбутковою громадською організацією «Житомирська асоціація науковців та бізнес-консультантів» і буде реалізовуватись у партнерстві з Житомирською обласною громадською організацією «Пулинський громадський та бізнес-центр» та Житомирською філією Європейського університету.
Соціальне підприємництво – ось таке нове нестандартне словосполучення. Що ж воно означає? Завдання підприємництва – це отримувати прибуток, а завдання соціального підприємництва – направляти цей прибуток на вирішення соціальних проблем.
У роботі круглого столу взяли участь представники органів державного та місцевого самоврядування, волонтер Корпусу миру С Ш А в Україні, представники громадських організацій, підприємці, викладачі та студенти вищих навчальних закладів міста Житомира.
Зараз ми мали сорок п'ять студентів. Дуже, у нас є дуже цікава інформація, це дуже важливо для України. Нова ідея.
Соціальне підприємництво намагається вирішити соціальні проблеми, які оточують нас і наше суспільство. Безхатченки або колишні наркозалежні люди – це мінус для любого бюджету в лю-, майже в будь-якій країні. Соціальне підприємництво бере цих людей, дає їм соціа-, дає їм якусь комерційну ідею.
Таким чином, люди, навчившись працювати, починають заробляти і для себе, і для організації. Отже, метою ресурсного центру розвитку соціального підприємництва є створення дієвого механізму підтримки соціального підприємництва в Житомирі та Житомирській області.